Готуємо французький омлет. То, що в нас є у меню. Туди будемо використовувати курячі яйця, зелень, чесник, хлібчик. Поки будемо збивати, ми підсушимо з вами хліб. Беремо наш хлібчик, ми його не обсмажимо, ми його підсушуємо, щоб він був у нас хрустящий. Наші яйця. Нормально так зелені. І мілко нарізаємо. Додаємо сюди. Додаємо трошки солі, можна збивати. Хлібчик підсушився. Чим краще взіб'єте його, тим він пишніший буде у вас. Додаємо олію. Так. Даємо, щоб він трошки у нас піднявся. Потім будемо звертати. Фішка цього омлету в чому? Він має бути трошки сироватий внутрі. Він не повинен бути повністю прожарений. І поступово починаємо завертати його. Так, щоб все виливалося. Бачите, ми завертаємо, він трошки рідковатий. Підтягнули його. І він зараз на глазах просто піднімається у вас. Набухає. Все, виключаємо. Оп. Викладаємо. Зелень, котики. Додаємо до крем-сиру. Однорідну масу і намазуємо наш хліб. Так. Ну, додаємо наше м'яско, хамончик.